Марко стояв біля вікна шкільної їдальні, спостерігаючи, як його однокласники весело обідають. Запах смажених котлет і свіжого борщу лоскотав ніздрі, а в животі зрадливо бурчало. Він міцніше стиснув у руці пляшку води, єдине, що міг собі дозволити під час великої перерви. «Аго, Марко, йди до нас!» – гукнув Денис, його найкращий друг, махаючи рукою від столика, заставленого тарілками з гарячим обідом. Марко похитав головою і спробував усміхнутися. «Та ні, дякую, я не голодний, щойно перекусив яблуком». Це була брехня, яка стала для нього звичною за останні місяці. Насправді він не їв нічого з самого ранку, коли похапцем проковтнув чашку чаю з двома сухарями. Більше вдома нічого не було. 13-річний хлопець намагався не думати про те, як змінилося їхнє життя після того, як тато загинув на фронті. Мама працювала на двох роботах, вранці прибиральницею в супермаркеті, а ввечері касиркою на заправці. Грошей ледве вистачало на комуналку та найнеобхідніші продукти. Про шкільні обіди годі було й мріяти. Вони коштували 75 гривень на день, а це майже 1500 на місяць. «Нічого, ми впораємося», – часто повторювала мама, намагаючись підбадьорити себе й сина. Але Марко бачив, як вона худне, як з'являються нові зморшки на її втомленому обличчі. Він розумів, треба щось робити. Після уроків Марко не поспішав додому. Він обійшов кілька навколишніх крамниць, розпитуючи про можливість підробітку. Але скрізь, почувши його вік, лише розводили руками. «Вибач, хлопче, надто молодий, приходь через пару років». Вдома він довго сидів за комп'ютером, гуглячи способи заробітку для підлітків. Більшість варіантів здавалися або нереальними, або відверто шахрайськими. Але одна ідея зачепила його увагу – написання постів для соціальних мереж. «Можна спробувати», – подумав Марко, згадуючи, як вчителька української мови завжди хвалила його твори. Він створив акаунт на фріланс-біржі і почав шукати замовлення. Перші спроби були невдалими, ніхто не хотів довіряти новачку без рейтингу. Але Марко не здавався. Він писав тестові завдання, пропонував мінімальні ціни, годинами вивчав основи копірайтингу на безкоштовних онлайн-курсах. Поступово з'явилися перші замовлення. Спочатку маленькі пости для Інстаграм, потім описи товарів для інтернет-магазинів. Марко працював щовечора після уроків та домашніх завдань. Часто засиджувався до пізньої ночі, але радів кожній заробленій гривні. Мама помітила, що син став більше часу проводити за комп'ютером, але списувала це на підліткові захоплення. Марко не розповідав їй про свою роботу, не хотів, щоб вона хвилювалася ще більше.
В школі теж ніхто не здогадувався про його таємне життя. Вчителі іноді зауважували, що хлопець став менш уважним на уроках, але списували це на складний період після втрати батька. Особливо важко було, коли однокласники ділилися планами на вихідні: хтось збирався в кіно, хтось у боулінг чи на піцу. Марко завжди відмовлявся, вигадуючи різні причини. Він знав, кожна гривня зараз на рахунку. Одного разу Денис піймав його після уроків. «Слухай, що з тобою відбувається? Ти якийсь дивний останнім часом. І чому ніколи не ходиш з нами обідати?» Марко відвів погляд. «Все нормально, просто не хочу витрачати гроші на дурниці». «Дурниці? Нормально поїсти – це дурниці?» – здивувався Денис. «Ти не розумієш», – почав було Марко, але осікся. Як пояснити другу, що вдома часто немає навіть хліба, що мама економить на всьому, щоб оплатити комуналку та купити необхідні ліки для бабусі, що він сам працює по ночах, щоб хоч трохи допомогти родині. Денис ще якийсь час намагався розговорити друга, але врешті махнув рукою і пішов. А Марко поспішив додому. На нього чекало чергове замовлення, яке треба було здати до вечора. Минали дні, тижні, місяці. Марко потроху набирався досвіду, його тексти ставали кращими, а заробітки стабільнішими. Тепер він міг дозволити собі купити додому хліба чи молока, хоча й робив це таємно, кажучи мамі, що це залишки від шкільного обіду. Але постійне недосипання та голод давалися взнаки. На уроках він часто ловив себе на тому, що відключається, пропускаючи пояснення вчителів. Оцінки почали погіршуватися, особливо з математики, яка завжди вимагала максимальної концентрації. Марія Степанівна, класна керівниця, все частіше затримувала його після уроків, намагаючись зрозуміти, що відбувається з колись старанним учнем. «Марку, ти ж знаєш, що завжди можеш звернутися до мене по допомогу», – говорила вона, але хлопець лише кивав і мовчав. Одного дня ситуація загострилася до краю. На уроці фізкультури під час гри у волейбол у Марка раптово потемніло в очах. Він похитнувся і упав, вдарившись головою об підлогу спортзалу. Отямився вже в медпункті, де шкільна медсестра Олена Ігорівна міряла йому тиск. «Хлопчику, коли ти востаннє нормально їв?» – спитала вона, уважно дивлячись йому в очі. Марко помовчав, але його порожній шлунок відповів голосним бурчанням. Медсестра похитала головою і дістала з шафки печиво та пакет соку. «Їж і не думай відмовлятися». Поки Марко повільно жував, до медпункту увійшла Марія Степанівна. Її обличчя було стурбованим. «Що сталося? Чому ти знепритомнів?»
Та нічого страшного, пробурмотів Марко, уникаючи прямого погляду. Просто голова закрутилася. Від голоду, чітко промовила медсестра. У хлопця явне виснаження. Скажіть, чому він не харчується в їдальні? Марія Степанівна зблідла. Як не харчується? Марку, ти ж казав, що приносиш обіди з дому. Хлопець відчув, як щоки заливає гарячий рум'янець. Брехати далі не було сенсу, та й сил вже не залишалося. У нас немає грошей на обіди, тихо промовив він. Після того, як тато, мама сама не справляється, я намагаюся допомогти, але. І тут його прорвало. Він розповів усе: про нічну роботу, про постійне недоїдання, про те, як намагається приховати від мами свої проблеми, щоб не засмучувати її ще більше. Марія Степанівна слухала, і сльози котилися по її щоках. Вона згадала, як помітила зміни в поведінці хлопця, але списала все на підліткову кризу та переживання через втрату батька. А він, виявляється, намагався сам впоратися з дорослими проблемами. Чому ти мовчав? Спитала вона, коли Марко закінчив свою розповідь. Ми могли б допомогти. У школі є програма безкоштовного харчування для дітей із сімей загиблих захисників. Що? Марко підняв на неї здивовані очі. Але ж я не знав, мама теж не знала, нам ніхто не казав. Тому що ви мали самі звернутися до адміністрації школи, пояснила Марія Степанівна. Багато хто соромиться просити допомоги, тому й мовчить. Але ж це не милостиня, Марку. Це найменше, що держава може зробити для родин тих, хто віддав життя за нашу свободу. У медпункті запала тиша. Марко намагався осмислити почуте. Виходить, всі ці місяці він міг нормально харчуватися? Не мусив голодувати, працювати ночами, брехати друзям і мамі? І що тепер? Нарешті спитав він. Зараз я зателефоную твоїй мамі, відповіла Марія Степанівна. Їй доведеться прийти до школи з документами, але спершу скажи чесно, як давно ти не їв гарячого обіду? Марко знизав плечима. Не пам'ятаю, може, місяців зо три. Медсестра і вчителька перезирнулися. Так, досить, рішуче сказала Олена Ігорівна. Зараз я відведу його в їдальню. Там ще мають залишитися котлети з пюре від другої зміни. Але у мене немає грошей, почав було Марко. Забудь про гроші, перервала його Марія Степанівна. Я сама заплачу. І навіть не думай сперечатися. За півгодини Марко сидів у порожній їдальні над тарілкою з гарячим обідом. Їв повільно, хоча хотілося проковтнути все одразу. Поруч сиділа Марія Степанівна і набирала номер його мами.
Алло, Наталю Петрівно, добрий день. Це класний керівник Марка. Ні-ні, не хвилюйтеся, з ним все гаразд. Але нам треба серйозно поговорити. Ви зможете прийти до школи сьогодні? Так, це важливо. Марко слухав розмову і відчував, як його відпускає напруга останніх місяців. Він все ще переживав, як мама відреагує на новину про його таємну роботу, але головне, більше не треба буде брехати і прикидатися. Знаєш, сказала Марія Степанівна, закінчивши розмову, те, що ти робив, писав тексти, заробляв гроші, це дуже відповідально і по-дорослому, але іноді найсильніше це вміти попросити про допомогу. Марко кивнув, відчуваючи, як на очі навертаються сльози. Вперше за довгі місяці він дозволив собі бути просто дитиною, якій не треба самій вирішувати дорослі проблеми. Мама примчала до школи за півгодини, кинувши роботу на заправці. Коли вона влетіла до їдальні і побачила сина, що допивав компот, на її обличчі відбився переляк. Що сталося, Марку, ти в порядку? Все добре, мамо, відповів він, підводячись їй назустріч. Просто нам треба поговорити. Марія Степанівна запропонувала перейти до її кабінету. Там, у затишній атмосфері, за чашкою чаю, Марко нарешті розповів мамі все. Про голодні дні в школі, про нічну роботу копірайтером, про гроші, які підкидав додому, видаючи їх за залишки від обідів. Наталя Петрівна слухала, затиснувши рота рукою, а по щоках текли сльози. Синку, чому ти мовчав? Я ж могла, я мала знати. Ти й так працюєш на двох роботах, тихо відповів Марко. Я не хотів додавати тобі проблем. Марія Степанівна делікатно кашлянула, привертаючи увагу. Наталю Петрівно, є дещо важливе, про що ви маєте знати. Як вдова захисника України, ви маєте право на різні види соціальної підтримки. Зокрема, Марко може отримувати безкоштовне харчування в школі. Вона дістала з шафи папку з документами і почала пояснювати процедуру оформлення. Наталя Петрівна слухала, час від часу витираючи сльози. Я навіть не знала, думала, треба якось самим справлятися. На жаль, багато родин не знають про свої права, зітхнула Марія Степанівна. Але тепер ми все виправимо. І ще одне. Марку, покажи мамі свої роботи, ті тексти, які ти пишеш. Марко зніяковіло дістав телефон і відкрив сторінку зі своїми публікаціями на фріланс-платформі. Там були десятки відгуків від задоволених клієнтів, п'ятизіркові рейтинги, подяки за якісну роботу. Наталя Петрівна читала, її обличчя змінювалося, здивування змінювалося гордістю, а потім знову сумом. Господи, ти працював ночами, а я нічого не помічала.
Знаєте, втрутилася Марія Степанівна, у Марка справжній талант до письма. Його тексти читаються легко, вони грамотні та цікаві. Можливо, варто розвивати цей напрямок, але вже не від безвиході, а свідомо. Що ви маєте на увазі? Спитала Наталя Петрівна. У нас в школі є гурток журналістики. Марко міг би його відвідувати, а ще є конкурси молодих авторів, літературні фестивалі. З його здібностями. Ні, раптом твердо сказав Марко. Тобто гурток – це цікаво, але я не кину роботу. Просто тепер можна буде працювати менше, в нормальному режимі, без нічних змін. Мама подивилася на нього якось по-новому, ніби вперше побачила не просто свого маленького сина, а молоду людину, яка вже вміє приймати власні рішення. Добре, сказала вона після паузи, але є умови. По-перше, жодної роботи після 10-ї вечора. По-друге, нормальне харчування і вдома, і в школі. І по-третє, більше жодних секретів, добре? Ми родина, ми маємо все вирішувати разом. Марко кивнув, відчуваючи, як його відпускає тягар останніх місяців. Вдома вони ще довго розмовляли. Мама зізналася, що теж приховувала від нього свої проблеми – борги за комуналку, необхідність ремонту пральної машини, прострочені платежі за інтернет. «Знаєш, що мене найбільше вразило?» – сказала вона, коли вони пили чай на кухні. «Не те, що ти працював, а те, що весь цей час намагався мене захистити, як твій батько». Вони обоє замовкли, згадуючи. Тато завжди був оптимістом, навіть у найважчі часи знаходив привід для усмішки. І він теж часто не доїдав, віддаючи найкраще дружині та сину. Він би пишався тобою, тихо додала мама. Але він би також сказав, що тобі треба більше довіряти людям, приймати допомогу – це не соромно. Наступного дня Марко вперше за довгий час пішов до школи без важкого каменя на душі. У класі вже знали про його непритомність на фізкультурі, тому однокласники закидали питаннями. Він чесно розповів про ситуацію, без драматизму, просто як є. «Чому ти не сказав?» – спитав Денис під час перерви. «Я ж міг поділитися обідом». «Саме тому і не сказав», – усміхнувся Марко. «Не хотів нічиєї жалості». «Це не жалість, дурню, це дружба». На великій перерві вони разом пішли до їдальні. Марко вперше за місяці взяв повний обід – борщ, котлету з пюре, салат, компот. Їв повільно, смакуючи кожну ложку, і думав про те, як багато втрачав, намагаючись все тримати в собі.
Марія Степанівна, спостерігаючи за ним з учительського столу, відчувала одночасно радість і тривогу. Радість від того, що змогла допомогти, і тривогу від думки про те, скільки ще таких дітей може бути в школі, тих, хто мовчки несе свій тягар, соромлячись попросити про допомогу. Після уроків вона затримала Марка. Є пропозиція. Хочеш стати волонтером шкільної служби підтримки? Це як? Не зрозумів він. Ми створюємо групу учнів, які будуть допомагати виявляти дітей, що потребують допомоги. Ти, як ніхто інший, знаєш, як важко буває зробити перший крок і зізнатися в проблемах. Може, твій досвід допоможе іншим не мовчати? Марко задумався, згадав свої місяці самотності, постійний страх бути викритим, сором від необхідності брехати. І кивнув. Так, я хочу допомогти, але як? Для початку напишеш анонімну історію для шкільного сайту. Про те, через що ти пройшов і як важливо вчасно звернутися по допомогу. Можливо, хтось прочитає і зрозуміє, що не один у своїй біді. Того вечора Марко довго сидів перед комп'ютером, намагаючись почати свою історію. Слова, які зазвичай легко складалися в тексти на замовлення, тепер не хотіли лягати на папір. Надто особистим, надто болючим було все, про що треба було розповісти. Він почав з простого. Я син загиблого захисника України, і я довго вважав, що повинен сам справлятися з усіма проблемами. Текст писався важко, з довгими паузами. Марко видаляв цілі абзаци, переписував, знову видаляв. Хотілося розповісти все чесно, але без надмірного драматизму. Показати, що навіть у найважчі часи є вихід, треба тільки не боятися простягнути руку по допомогу. Знаєте, що найстрашніше в голоді? Не порожній шлунок, до цього можна звикнути. Страшніше порожнеча в душі, коли ти відчуваєш себе самотнім серед людей. Коли брешеш друзям, що не хочеш піци, а сам мрієш хоча б про шматочок хліба. Коли вигадуєш історію про смачний обід, а насправді п'єш воду з-під крана, щоб заглушити бурчання в животі. Мама, заглянувши до його кімнати, побачила сина за роботою і тихенько причинила двері. Вона здогадувалася, як нелегко йому дається ця відвертість, але розуміла її необхідність і для самого Марка, і для інших дітей, які можуть опинитися в схожій ситуації. За тиждень текст був готовий. Марко перечитав його востаннє і натиснув «Надіслати» в листі до Марії Степанівни. За кілька годин вона відповіла: «Це дуже сильно, можна публікувати, але ти впевнений, що хочеш залишитися анонімним?»
Марко задумався. Анонімність давала певний захист, можливість уникнути зайвої уваги. Але чи не буде це ще одним різновидом втечі, ще одним способом сховатися від реальності? Він згадав слова мами про те, що приймати допомогу не соромно. Може, і говорити про свої проблеми теж не соромно. Може, його відвертість допоможе комусь іншому знайти в собі сміливість не мовчати. "Ні", відповів він, "публікуйте під моїм іменем". Наступного дня історія з'явилась на шкільному сайті. Марко навмисно не заходив туди, намагаючись не думати про реакцію однокласників та вчителів. Але реакція не забарилася. Першою підійшла Оленка з паралельного класу. Її батько також воював, і дівчинка несміливо спитала, чи можна теж подати документи на безкоштовне харчування. Вона соромилася питати раніше, думаючи, що це якось неправильно просити щось для себе, коли інші віддають життя за країну. Потім був Сашко з молодших класів, який зізнався, що теж іноді сидить без обіду, бо мама-одиначка ледве зводить кінці з кінцями. І Наталка, чия родина прийняла кількох переселенців і тепер відчайдушно економить на всьому. Марія Степанівна не встигала приймати заяви на оформлення безкоштовного харчування. Виявилося, що в школі чимало дітей, які потребують допомоги, але соромляться про це говорити. "Бачиш, що ти наробив?" – жартома сказала вона Марку. "Тепер у мене завал паперової роботи". Але в її очах світилася радість. Кожна нова заява означала, що ще одна дитина не сидітиме голодною, не почуватиметься самотньою зі своїми проблемами. Історія Марка розійшлася далеко за межі школи. Її передрукували кілька місцевих онлайн-видань, потім підхопили національні медіа. Журналісти просили інтерв'ю, але хлопець відмовлявся, не хотів перетворювати свій досвід на сенсацію. Натомість він погодився виступити на батьківських зборах, де розповів про важливість відвертого діалогу між дітьми та дорослими. Говорив про те, як часто діти намагаються захистити батьків від проблем, не розуміючи, що цим роблять тільки гірше. "Найважче було зізнатися самому собі, що я не можу все контролювати", сказав він, що іноді найсильніший вчинок – це визнати свою слабкість і попросити про допомогу. У залі стояла абсолютна тиша. Багато хто з батьків витирав сльози, впізнаючи у словах хлопця свої страхи та сумніви. Після зборів до Марка підійшла вчителька української мови. "Знаєш, я завжди бачила в тобі талант до письма. Але те, що ти зробив зараз, це більше, ніж просто гарний текст. Це вчинок". Марко знизав плечима. "Я просто розповів правду".
Іноді це найскладніше, усміхнулася вчителька. До речі, наступного місяця починається конкурс молодих журналістів. Думаю, тобі варто взяти участь. Справді? А що треба робити? Написати матеріал на соціально важливу тему. І, здається, у тебе вже є досвід у цьому. Підготовка до конкурсу молодих журналістів захопила Марка повністю. Він вирішив написати матеріал про дітей, чиї батьки загинули на війні, про їхні проблеми, страхи, надії та мрії. Тепер він працював не заради грошей, а тому, що відчував – це важливо. Мама підтримувала його захоплення. Вона влаштувалася на кращу роботу менеджеркою в супермаркеті, де платили більше і графік був зручніший. Тепер вони частіше бували разом, і Марко помітив, як мама потроху оживає, частіше усміхається, менше тривожиться. У школі теж відбулися зміни. Після публікації Маркової історії адміністрація створила спеціальну програму підтримки учнів із вразливих категорій. Тепер кожен міг анонімно повідомити про свої проблеми через скриньку довіри або онлайн-форму. «Знаєш, що найдивніше?» – сказав якось Марко Денису. «Раніше я соромився своїх проблем, думав, що люди дивитимуться на мене з жалістю. А виявилося, що відвертість робить тебе сильнішим». «І не тільки тебе», – відповів друг. «Пам'ятаєш Світланку з 8 Б? Вона після твоєї статті теж наважилася розповісти про свою ситуацію. Виявляється, вони з молодшим братом місяцями жили на самих макаронах, бо мама в лікарні». Марко кивнув. Він знав ще з десяток подібних історій. Деякі діти писали йому в соціальних мережах, дякували за сміливість і просили поради. Він відповідав кожному, розуміючи, як важливо знати, що ти не один. Матеріал для конкурсу молодих журналістів був готовий за тиждень до дедлайну. «Невидимі діти війни» – так він назвав свій текст. Це була історія не тільки про нього, а про всіх дітей, чиє дитинство обпалила війна. Про тих, хто змушений надто рано подорослішати, взяти на себе відповідальність за родину, навчитися жити з втратою. Журі конкурсу високо оцінило роботу Марка. Він отримав не тільки першу премію, а й спеціальну відзнаку за громадянську мужність. Але головною нагородою для нього стали не диплом і не грошова премія, а лист від незнайомої дівчинки з іншого міста. «Прочитала твій матеріал і плакала», – писала вона. «У мене така сама історія. Тато загинув під Бахмутом, мама працює на трьох роботах, а я намагаюся бути сильною і нікому не показувати, як нам важко. Але тепер я розумію, що не треба соромитися просити про допомогу. Дякую, що навчив мене цього».
На церемонії нагородження Марко виступив з короткою промовою. Він говорив про те, що найстрашніше у складних ситуаціях – це самотність, коли ти думаєш, що твої проблеми тільки твої, що ніхто не зрозуміє, не підтримає, не допоможе. Але це не так, сказав він. Поруч завжди є люди, готові простягнути руку допомоги. Треба тільки набратися сміливості і чесно сказати: мені потрібна підтримка. У залі сиділа мама, і сльози котилися по її щоках. Але це були сльози гордості за сина, який зумів перетворити свій болючий досвід на щось важливе і корисне для інших. Марія Степанівна, яка теж приїхала на церемонію, після виступу міцно обійняла свого учня. Твій тато пишався б тобою. Ти став справжнім чоловіком, сильним, мудрим і здатним допомагати іншим. Увечері вдома вони з мамою довго розмовляли. Згадували тата, його усмішку, його любов до життя і вміння знаходити світло навіть у найтемніші часи. Знаєш, сказала мама, він завжди казав, що найважливіше – це залишатися людиною, не озлоблюватися, не закриватися від світу, не боятися показати свою вразливість. Ти цього навчився, синку. Марко дивився у вікно на вечірнє місто. Десь там, у цих будинках, можливо, зараз сидить хтось, хто теж відчуває себе самотнім зі своїми проблемами. Можливо, комусь із них допоможе його історія, допоможе знайти сили зробити перший крок назустріч допомозі. А ще він думав про те, що іноді найбільша мудрість – це визнати, що ти не можеш все контролювати, що не треба намагатися бути супергероєм, який самотужки несе тягар проблем, що справжня сила не в умінні терпіти, а в здатності довіряти людям і приймати їхню підтримку. Тепер він це знав напевно і був готовий розповідати про це знову і знову в своїх текстах, виступах, розмовах з іншими дітьми. Бо найголовніше, чого він навчився за цей час, це те, що твій досвід, навіть найважчий, може стати променем світла для когось іншого. І в цьому, можливо, і є найглибший сенс всього, що з ним сталося. Не просто вижити, не просто подолати труднощі, а зробити свій досвід корисним для інших. Перетворити особисту історію на джерело надії та підтримки для тих, хто зараз проходить через схожі випробування. Це була його особиста перемога. Перемога над страхом, соромом, самотністю і одночасно початок нового шляху, на якому він більше не буде сам.